Як в критичних ситуаціях, ну не можу до вас прийти криголам тоді, коли все затягується льодом, але хтось там зламав руку, не знаю, ще якийсь небезпечний для життя. Що відбувається? Як, чи були такі ситуації?
Надаємо допомогу тими силами та засобами, які є. У нас того року було, наприклад, у нашого лікаря було запалення, ну, шматочок зуба мудрості
Угу.
залишився в десні, коли він там видаляли. От, він приїхав в Антарктику, трошки походив, і він запалення отримав. Ну і що робити? Ну, ми от робили операцію з механіком, дизелістом. Я як біолог, який вмію робити розтини тварин, от, <laughs> а механік мусить все знати, вміти поремонтувати. От. І наш доктор Василь, він каже, ну все, показав нам, як все знеболити. Ми знеболили, розрізали десну, знайшли той кусочок зуба на нижній щелепі, зашили його і нічого, дозимував спокійно, зажило. От.
Це так весело.
Ну, от, зламали руку, ну, ремонтуємо, да, ну, надаємо, що ж не. Тобто всі, от 14 людей вирішує питання, всі питання. Там зламали, значить, ремонтуємо, <laughs> виросло, щось відрізаємо. Ну, <laughs> все має бути, як приїхали, так і уїхали, але, ну, вирішуємо всі нагальні потреби, і тільки бувають критичні, там і коліна, да.
Мені б ваші нерви. <laughs> Чесно.
<laughs>